Копаємо картоплю сорту Agria, французька селекція. Дуже хороший результат, дуже хороший урожай цього року. Одна велика картопля. Комбайном Grimme. Так, повний.
Так. Ось зробили ми вже половину картоплі. Так, дуже хороший цього року урожай картоплі. Точно цифри не знаю, більше 30 тонн з гектара. Сорт цієї картоплі Agria, ще раз нагадую, як на мене, досить хороший і смачний за смаковими якостями. І хочеться подякувати Львівській аграрній палаті за Ігорю Михайловичу Вуйцику, Павлу Михайловичу Музиці, за всій Львівській аграрній палаті за таку співпрацю з Максимом Козицьким і місьє Етьєн де Бонде, які організували нам таку чудову співпрацю, таку підтримку України, солідарність Франції з Україною і по аграріям Львівщини. Дякуємо.